Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог, і Надюшка Сергійова, і Віруська Сергійова. На даний момент зараз знаходимося в нашій шурші номер два. Отакий здоровецький букет. Вчора подарували моїм дівчатам е, флорист індієць із е, села, як же воно називається, з Корніївки. Во. Так що такий здоровецький букет, це гладіолуси, да? Червоні і білі, ну дуже гарні. Людина займається, ну флорист, одним словом, вже ясно, що це квіточки там і всякі такі різні речі. Якось, можливо, заїдемо в гості. Вчора приїжджав до мене, говорив по поводу е, перепілок, хоче людинка займатися. Ну, діло зараз буде не про гладіолуси, не про перепілок, а времени зараз у нас в обріз. Е, їздили ми сьогодні з дівчатами, прокаталися, трошки е, помоталися по селам, проїхалися, трошки на душі кепсько. Чому кепсько? Тому що ті е, ставки, на яких я їздив там е, десять років назад, їздив на рибалку, ми проїхали так по кругу, хотів дівчатам показати Жуковку, Малосопоївку, Малу Березанку. Води немає. Просто на душі кепсько і реально е- споминаєш ті відео там в Тіктоці, що говорять, кукуруза і соняшник доведуть нас до того, що скоро на Україні не буде води. Ну, а також у моєму селі Лосятин теж Володька говорить, що ставків як такових немає, навіть запретили е, спускати рибтрести, рибхози. Ну, коли я ріс там, у нас були рибхози, були церківські, і там постійно вода зливалася, наливалася через обводні канави. І води завжди було та капець. Повні ставки були. На сьогоднішній день немає. Ну, але, друзі, діло зараз буде зовсім не про це. Зараз прийшли мені посилки. Це я знаю, що це від Андрія Іванюка, да?
Мені кажется, що футболка.
Іван Андрій, Андрій Павлович Іванюк. Так, це в нас Запоріжжя. Це його мама прислала мені, поки не відкривай. Його мама прислала мені вишиту е, сорочку синю. Це його мама висилала, а він мені обіцяв прислати футболку. Таких футболок зроблено не дуже там багато, не знаю, скільки там одиниць. О, не пам'ятаю, на яку там річницю. Е, мені Андрій говорив, і він такі футболці приїжджав, вона такого кольору, як моя, військова, тільки тут такий тризуб. Ну, я думаю, більше всього, що це вона. Бо тоді він не змог, він каже, я постараюся тобі її е, знайти. І хто там мені говорить, там, Серега, ти носиш військову форму, носити її не можна, я її не купую. Це все подарунки, які мені дарують хлопці, які зв'язані з військовою формою. Так що, друзі, ще я хотів би е, зробити наголос на посилки. Не знаю взагалі, що це за посилка. Кравченко Анатолій Іванович, місто Ірпінь, відділення номер десять. Їх два міста, дві штуки. Хто такий, що таке, я не знаю. Я думаю, розпечатаю, можливо, там щось написано. Ну, а це посилка від Антона Гуленко. Відправляла е, Наталія Гуленко. Е, е, ну, ФОП, вони е, продають все для свинарства. Є, каже, сайт Мініферм. От, хто в групі состоїть у моїй е, спілки свиноводів-аматорів, е, в принципі, можна замовити кормушки, поїлки, там різні різні речі. Раніше було дуже багато там БУ обладнання, на даний момент зараз такого, ну, є, але менше. Так що, е, кому буде цікаво, можете написати в коментарях, я номер телефону оставлю. Ми заказали там чисто маркера і балончики для того, щоб е, мітити поросят. Е, просив мене Артем Юрійович спитати про вентилятор і заодно спитав Антона про вентилятор в сарай і заказав, кажу, вийшли мені пару маркерів і балончиків і крупну голку для ін'єкцій. Так що, друзі, е, розпечатаємо в першу чергу. Щас.
Маленький.
Да, маленько, це буде у нас, це буде у нас е, від Іванюка. Я думаю, більше всього, що там у нас знаходиться.
Ні, це
Що? Ага, ще треба розпечатати, да? Я думаю, що більше всього, що там футболка, ту, що я чекаю.
Папа, можеш чинити?
Іду, йду, відчиняю. О.
непонятно.
Батько ще трохи сліпуватий, щоб не порізати. Дивіться акуратно, щоб ще й носа тобі не відрізав.
О.
Ага.
<laughs> А так.
Я знаю, що він казав, що він її знайшов, знайшов, але вона була в Києві, каже.
Да, це вона. Сто процентів.
Не хочете ж мені порізати нічого?
Два. Я відкрию.
Ні, хай папа сам.
Ну це точно.
Точно?
Я думаю, що.
І ще
Ні.
Запечатана, а вона вся білого кольору.
Ні, це молочний.
Ну, зараз подивимося. В нього була зеленого кольору, а ну держи.
вдруг вона.
А?
Це вона.
Чукс,
Це
Це вона.
чукс, чукс.
вона.
А я зараз надіну.
У нього не така була.
Така тільки в нього зелена була ще.
Ось о.
А ну дай я надіну.
Що сіла? Вона.
Опа. Все-таки Андрюха здержав своє слово. Він у мене записаний Андрій Іванюк Козак.
А це папа Не він тобі капелюх.
Капелюха теж він. От така футболка.
Я ми...
О, так що я думаю, <laughs> мені личить, да? Так що, друзі, така футболочка. Звісно, зараз після відео я її зніму. Зараз вже буду йти справлятися по господарству, тому що нам ще їхати з Надюшкою забирати ще один зіл е- зерно.
Ну давайте.
Да, зараз розпечатаємо цю посилку. Давай, давай, давай.
Мені так інтересно, що там?
О.
Так, можеш?
Це
З Ірпеня, Ірпінь і Буча — це дуже такі города, в яких дуже відбувалися ой,
Це промаза.
Ой.
злочинні дії. Це баночки, баночки, нам вислали баночки, баночки для е, тушоночки.
Баночки.
Ще одна ба...
Там теж все баночки, все переложено, все
Ще баночки, все баночки.
Папа, а що це чорненьке?
чинчинарем. А то чорне, то пере...
Це просто...
Не знаю, що гляну.
І... А, це пакетики.
Да?
Це курточка, пап.
Да.
Курточка?
Нет.
Нет.
Ні, це не курточка.
Це фартушка.
Це, це переложено.
<laughs>
А, футболка. Ще одна футболка. Ну це капелюх, держи.
Вона буде... Тобі не буде, папа, жарко.
Це буде Лесі Петрівні на тушонку.
Значить, ще цю.
Так.
Це тут теж баночки.
Баночки, півлітрові баночки.
І це теж тут баночки.
Це теж, мабуть, баночки. Зараз розпечатаємо.
Вот тут ще отак.
І буде з миру по нитки. Хлопцям буде тушонка.
Так, це теж баночки.
Не...
Наверное, да?
Ні, ні, це, походу, не баночки.
Баночки. Все упаковано, все переложено, все баночки, да.
Ага. І це ще більше.
І стой.
Ні, все.
Це нам якраз таки треба баночки на консервацію.
Да?
Папа.
Чого більше? А, більшенькі, да.
Да.
Всі перемиті, перескладені.
І там баночки.
І маленькі, і великі.
О, отако ось все зложено. Це буде Лесі Петрівні з Надеждою Анатоліївною.
Папа.
Так.
Та тряпочка переложена, щоб баночки не побиті. І одна баночка не побита, все чинчинарем. Це, мабуть, е- із Ірпеня і пересилали туди і на город Шостка.
Доця, то їх сюди давай, я перекину.
Е, не Шостка, на Шостку, да, відправляли теж там, кажись, із Ірпеня. Так, і відкриваємо зараз посилочку Антона Гуленко, те, що я тут замовив.
Так, іди, ти закривай.
Ну тут усе це вже для свинарства.
А ти, Віра, теж дивишся?
А ще, не при- ще теж одна посилка не дійшла.
Маска медична.
Це хто? Ні, це просто переложено.
І це просто упаковочка.
Просто переложено, щоб воно не шаталося. Так що, друзі, отакі ось балончики.
Пойдем, бабушка.
Для того, щоб мітити поросят.
Маркера.
Синій, зелений, зелений,
Жовтий, дай мені оцей і цей.
Це де?
теж зелений.
Вот.
Папа.
А це маркера. Це десь ковпачок десь один спав.
Нет. А, все.
Да, один спав.
Фіолетовий, папа, жовтий і синій.
Для того, щоб мітити поросяток. Ну, це піде сарайчик і упаковочка голочок.
Папа, а ми можемо буде якось так?
Ну, розпечатувати не буду, а вона все просто з-за цього.
Не-не-не.
Папа, ми можемо буде так, коли свиней помітити, що буде одна е, полосочка синя і одна.
Слава Україні. Жовта, одна синя.
Можна, а чого ж не можна.
Ось такі голки одноразові.
Ого, багато, багато.
Багато. Ну, вони йдуть і під шприц, і під голу, і під е, обичний шприц. Так що, друзі, якось так. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Буду йти зараз справляти по господарству. Будемо їхати ще з дівчатами по зерно. Ось така футболочка. У нього, правда, зелена, ну а в мене от така. Так що, друзі, є у мене така, їх, їх зробили небагато, не знаю, скільки штук, але мені приємно. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а ми погнали справлятися по господарству. Всім пока, пока, пока.